Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов турнір UFC 292. Давайте швиденько пройдемося по боям мейнкарду, ну і звичайно бій Вайдмана також розберемо. Кріс Вайдман повертався після жахливого перелому ноги, він відновлювався трохи більше 2 років. Зустрічав його міцний середняк Бред Таварес. Брюс Баффер говорить, що ми у прямому ефірі, і бійці починають. Починається перший раунд, іде розвідка з обох сторін. Таварес намагається вставити двійку, ну а Вайдман відповідає спробою переводу, але спроба дуже очевидна і спокійно Таварес відзахищався. Ну і відразу після цього Таварес добре вставляє правий прямий в щелепу Вайдману і нагадує йому, куди він повернувся. А Кріс знову робить очевидну спробу переводу, яка ні до чого не приводить.
Music on the beat.
Ну і по ходу раунду Таварес згадує про ногу Кріса і вирішує перевірити, чи добре вона зажила, і починає методично по ній працювати. Плюхи по нозі Вайдмана залітають одна за іншою. Кріс ще під кінець раунду добре вставив ногу в корпус, але на цьому все.
Played this record as
Перший раунд, я думаю, забирає Таварес. В другому він продовжував відбивати ногу Вайдмана, подачі по нозі йшли одна за іншою, ну і хлопці, схоже на те, що нога Вайдмана все ж таки дала тріщину. Я думав, зараз бій завершиться, але Кріс стиснув капу і продовжив бій. Таварес продовжив розстрілювати Вайдмана з всього, що було в наявності, і почало складуватися таке відчуття, що він просто забув, що у Вайдмана є голова і корпус. Так як він повністю націлився на ноги Вайдмана, він просто включив велосипед і відбивав йому ноги як відбивні. Але навіть попри ці жахливі удари по ногам, Вайдман продовжував намагатися пресингувати і навіть добре пробив голову Тавареса, але Таварес реально приїхав в октагон на велосипеді і просто виходив на безпечну дистанцію після будь-яких натяків на небезпеку. І на будь-які запитання Вайдмана Таварес просто відповідав лоу-кіками по ногам. Ось, наприклад, ще один момент Вайдмана, і що ви думаєте, відразу відповідь по ногам. Скоріше за все, за рахунок тонажу ударів, раунд знову на рахунку Тавареса. Ну і в третьому картинка бою, звичайно, продовжилася. Удари по ногам продовжилися, Вайдман намагався пресингувати, але удари по ногам сипалися звідусіль, на це було важко дивитися.
Music on the beat.
Були спроби переводу, але знову ж таки дуже очевидні. На велосипеді спокійно відпрацював Таварес і забрав бій одноголосним рішенням. Підсумовуючи цей бій, все ж таки перерив у 2 роки – це дуже тривалий термін, і я думаю, багато хто погодиться, що з таким виступом у топ-5 його просто з'їдять живцем акули.
А ми переходимо до бою Чіто та Муніза. Чіто мав битися з Сехудо, але той вибув через травму плеча і на заміну вийшов Педро. Він казав, що це буде собачий бій, давайте дивитися. Починається перший раунд, і Муніз без прогріву двигуна на п'ятій передачі починає кидати у Чіто все, що в нього є. Викидує двійки, трійки, працює комбінаціями. Ну а Чіто на максимальному чілі, повністю сфокусований і спокійний, працює на контратаках. Були спроби переводу у виконанні Педро, але невдалі. На кожну спробу Педро донести удар, Чіто відповідає точним джебом. В другому раунді Педро почав вже повільніше, він відчутно сповільнився. Чіто все читав і спокійно ухилявся. Він продовжував розбивати голову Педро точними джебами. Яскраво виражених моментів тут не було. Таке відчуття, що Чіто читав Муніза як відкриту книгу, на класі перебивав його на руках та ногах. В третьому картинка продовжилася, Чіто знову працював другим номером. На кожну спробу зблизитися Педро отримував джеб в обличчя. Він просто не встигав за швидкістю Вери, це був повний деклас у виконанні Чіто. Якщо перший раунд ще був більш-менш рівним, то в другому Чіто почав конкретно домінувати, а в третьому просто знищив і декласував Муніза. Ну і звичайно одноголосним рішенням бій забирає Вера. Далі йшов бій двох проспектів. Маріо Батіста мав битися з Коді Гарбрандом, але той теж вилетів із-за травми і на заміну вийшов Даман Блекшир. Почався бій активно, в хід одразу пішли лоу-кіки з обох сторін, і після декількох розмінів на ногах Батіста поцілив у голову Блекшира. Хлопці розмінювалися як на ногах, так і на руках, по відчуттям Маріо був точніший. Блекшир перший спробував перевести і все ж таки зміг. Після пари пропущених від Батісти вирішив, що зуби йому ще потрібні і потрібно щось робити, але зміг піднятися Маріо. Пізніше Блекшир ще раз перевів і сам нарвався на гільйотину, і я не знаю, як Маріо не додавив, захват виглядав досить міцним, але не вистачило сил дотиснути. Ну а в другому Блекшир уже виглядав досить підсівшим. Батіста добре пресингував і почав методично розвалювати Блекшира. Подачі з рук, подачі з ніг, практично все з'їдав Блекшир. Дуже швидко в нього закінчився бензин, рот він вже тримав відкритим в середині другого раунду. Він ще намагався відповідати, але швидкості тої не було. В його куті його намагалися накачати мотивацією, але він вже певно думками був вдома. В третьому раунді знову ж таки картина продовжилася. На швидкості Маріо перебивав його в стійці, руки Баутісти заходили до Блекшира в голову як до себе додому. Плюс в кінці раунду він ще перевів Блекшира і попрацював в гарді. Одноголосним рішенням забирає бій Маріо Баутіста. Ну і бій, який чекали, думаю, багато людей. Єн Гаррі проти Ніла Магні. На конференції у них була серйозна війна, Магні казав, що виховає Єна як батько сина, ну а Єн просто сказав, що розіб'є тому ніс. Сенсу коментувати всі три раунди тут я не бачу, розповім просто картинку бою. Гаррі почав першим номером, і це, до речі, якийсь футфетіш на цьому турнірі. Він відразу почав відбивати Нілу ногу, просто відправляє лоу-кіком Ніла на землю подумати про ситуацію і сам дозволяє йому піднятися, і відразу малює ногу в обличчя. Але буквально декілька міліметрів не вистачило, аби вона долетіла до голови Магні. Хлопці, Гаррі виглядав мінімум в два рази швидшим за Магні, кувалди в голову залітали тоді, коли він того хотів. Стабільно кожні 15 секунд він просто намагався ампутувати ногу Магні. Магні реально виглядав просто як першокласник з важким портфелем, практично кожна подача по нозі Магні відправляла його на землю. Відразу після того, як Магні підіймався, Гаррі малював свою ногу йому в голову. Це виглядало як повний деклас, і це був лише перший раунд, пацани.
В середині другого все стало ще гірше, на це вже було важко дивитися. Магні проводив бій практично на одній нозі, хоча це навіть боєм у його виконанні назвати важко. Ноль акцентованих ударів від Магні, просто повна домінація у виконанні Єна Гаррі. Були моменти, де Ніл просто намагався вижити. Тут, якщо порахувати кількість ударів по нозі, думаю, там більше 40 плюх вийде. Ось в такому положенні Магні проводив половину раундів. Іншими словами, повний деклас, абсолютно без єдиного серйозного пропущеного удару. Цей хлоп – це явно нова проблема у середній вазі, одноголосне рішення і перемога Гаррі. Він же висловив бажання вийти проти кращого ударника, красунчика Стівена Томпсона, хоче ліквідувати ще одного ветерана. Ну і переходимо у чемпіонські бої. Китаянка Вейлі Жанг проти бразилійки Аманди Лемос. Обидві заряджені на перемогу. Вейлі казала, що вона як вода обгорне Лемос, ну а Лемос каже, що без питань вип'є цю воду. Починається бій, легка розвідка, і Вейлі провалює Аманду і відразу накриває ковдрою, починає обробляти голову та корпус. Приблизно 3 хвилини спокійно відпрацьовувала у партері, іначе все добре. Але просто ні звідки Лемос накидає у дужку, і у мене чуть волосся не випали, коли я це побачив. В той момент я подумав, ось і все, приїхали, добрий день, до побачення. Там навіть Джо Роган казав, вона мінус, все, вона мінус. Але ні, Вейлі спочатку терпить, а потім просто починає насипати дикий тонаж ударів ногами в спину Лемос, від чого та послаблює захват. Плюхи колінами залітали такі, що боляче було мені. Мало того, вона ще й сіла зверху і почала розбивати голову Лемос. Просто неймовірно дикий раунд у виконанні обох дівчат, просто моя повага, це була реальна краса цього спорту. В другому раунді пристрасті притихли, була пара розмінів на руках, Лемос була точніша і Вейлі знову переводить вниз. Дістає ту ковдру і знову починає розбивати корпус та голову Лемос. Вона насипала і ліктями, і кулаками, знову, можна сказати, Лемос переживала цей раунд. В третьому та четвертому картина в принципі та сама, знову пару розмінів на руках і ковдра у виконанні Вейлі. А ось у п'ятому були феєрверки. На зустрічних курсах Вейлі просто гарматою попадає в щелепу Лемос і відправляє її на канвас, після чого летить туди добивати. І в той момент я подумав, боже, наскільки в неї фізуха прокачана, це просто неймовірно, це реально жіночий термінатор, хлопці. Вона так і не змогла дотиснути Лемос, але наразі це скоріше за все одна із кращих жінок-бійців. Цей бій обов'язковий до перегляду, таке відчуття, хлопці, що там просто бездонний бензобак. Працювати на таких швидкостях всі 5 раундів, а під кінець ще й додати швидкості, це просто нереально, я просто в шоці з її фізичної підготовки. Ну і звичайно велика повага Лемос, вона старалася до останнього, більшість бійців вже би розламалися навпіл, але вона не здалася. Ну і звичайно щасливе обличчя Дани Вайта доводить, що це була краса, а не бій. Ну і хлопці main event, бій якого чекали всі, чемпіон без Оскару актор Алджо та цукровий Шон Омейлі. Скажу чесно, я думав, що Алджо забере цей бій, а що сталося, давайте розбиратися. Перший раунд почався, і розвідка як почалася, так і не закінчилася до кінця раунду. Обидва мацали дистанцію, займалися воркаутом, так би мовити. Перші 4 хвилини активнішим був Омейлі, більше рухався, пресингував, а ось під кінець Алджо вирішив вкрасти раунд, підключив клінч біля сітки і додав пару подач зверху.
Почався другий, Стерлінг знову трохи поганяв Омелі по октагону, і на спробі зближення він викинув удар. Але як же Шон його прочитав? І просто на контратаці впечатав короткий правий прямий з розмаху прямо в щелепу Стерлінгу. Просто кристалічно чистий точний удар, який на долі секунди загасив Стерлінгу світло, ну а потім справа техніки, точне добивання, і рефері змушений зупиняти цукрового, так як Алджо не можна їсти багато цукру. Дивлячись на повторі, це просто мистецтво. Так ухилитися і відразу вставити таку гармату. Це той рідкісний випадок, коли ударник виніс греплера. Ну і я відчуваю, багато людей програло багато грошей. Стерлінг йшов фаворитом, багато хто був впевнений, що він переможе. Та і я також, чесно кажучи, давав йому мінімум 70%. У Дани Вайта сьогодні явно другий день народження. Так пройшов турнір, хлопці. Ну а я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую всім, хто підтримує. Ну і побачимось.
Play this record as frequently as possible.